Намагалися накивати п'ятами та чинили опір прикордонному наряду. На Буковині на ділянці відділу Красноїльськ прикордонники затримали сімох військовозобов'язаних чоловіків, які мали намір незаконно потрапити до Румунії, а також і місцевого мешканця, який виступав у ролі провідника. У ході затримання двоє порушників намагалися втекти та чинили опір прикордонному наряду. Навіть нанесли тілесні ушкодження одному з прикордонників. Тому правоохоронцям довелося застосувати зброю. Через деякий час прикордонники виявили та затримали два автомобілі, в яких перебували троє чоловіків. Головний організатор протиправної схеми та двоє водіїв, які доставили так званих клієнтів до прикордоння. Під час подальших заходів прикордонники дізналися, що затримані мешканці Чернівецької, Вінницької, Івано-Франківської, Чернігівської та Житомирської областей і заплатили організатору за доставку до Румунії по 7 тисяч євро. Відносно клієнтів складені матеріали про адміністративні правопорушення.